это Исраэль, это на немецком и прочее. И прочее языка. Das ist X Israel, ich bin Andrugan König, und du ist falsch König. Ich habe viel Geld, und du kannst nicht in Facebook anmelden. Yeah. Sprichst du Deutsch? Sprichst du Deutsch? Ach so. Ach Yeah. Yeah, yeah. Ich spreche Deutsch. Ja, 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 ja. Sehr gut, gut guten tag. You are, you are Ja, ja. я, я, Гудеба. Ви як мотелі біля готеля? Що зі мною сталося? Я перетворився на інця, мабуть. Є. Yeah. Насправді я не знаю. Дорога від пекла до самого раю. Пане, як ви хочете, повільно чи швидко? А, ну зрозуміло, що швидко. Давай, Руслане. Швидко. Після дощ, піхту дощ, швехендочні супіль. Ну ранбісен, вас дозак, зак, вас до зак до куранзон, <клух> до курензон, ніх, ні. Ja, ja, nein, nein. Oder... Wie heißt deine Frau? <laughs> What's your name, motherfucker? Ich spreche Englisch, Deutsch, Russisch, Ukrainisch. Und... Äh, welche Sprache... Welche Sprache sprichst du? Idiot? Я не антисемит, а ты, собственно, семит. Е, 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 е. Куинзалин, 2024. И все пихаринши. И, и это еще не все, скоро выйдет мой следующий альбом. Пока что без названия, но это ненадолго. Е. Yeah. Узнай, моя любовь, Сэмми, новый трек.